Тільки мій, ти тільки мій, таких як ти ніде нема, ти рідний мій, без тебе і мене нема, ти тільки мій, за тебе кращого нема, а бою я. Тобою маю два крила, вітер води неспокійний, а мені так хочеться тепла. Де твої гарячі очі, прибиває крижані слова, рвається від болю серце. Хочу я від тебе назавжди піти, хочу я тебе світ кричати, а опиниться я не там не хочу йти. Тільки мій, таких як ти ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, тільки мій. За тебе кращого нема, а бою я. Тобою маю два крила. Ти прийдеш до мене, посміхнешся, а й очі там повними тепла. Загріє серце, в тебе я одна. Хоче це тримаю це в рот, а ти хочеш починається за сон. Ти в мене найрідніший. Господи, пробачай сам усе любов, тільки мій. Таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, тільки мій. Та тебе кращого нема, а бою я. З тобою маю два крила.
Ти мій, таких, як ти, ніде нема, ти рідний мій. Без тебе і мене нема, тільки мій. За тебе кращого нема, з тобою я. З тобою маю два крила, тільки мій.